Ми знайомимось із головним героєм, якого звуть Чарлі. Він вже багато років веде онлайн-уроки з англійської мови. Протягом цих років його камера завжди була вимкнена, і його студенти ніколи його не бачили. Після уроку Чарлі береться займатися мастурбацією на гей-порнографію. В цей же ж момент в нього стається серцевий приступ, а за дверима хтось стукає. Чарлі думає, що це його подруга, яка йому допомагає, тому каже, що вона увійшла, тому що двері відкриті. Але у ті двері входить молодий проповідник місцевої секти. Бачачи цю картину, він завмирає на місці, а Чарлі метушливо закриває ноутбук з порнографією. Хлопець пропонує викликати швидку, але Чарлі відмовляється і просить того прочитати йому якесь там есе про Мобі Діка. Це трохи допомагає, та він розуміє, що йому потрібно зателефонувати знайомій медсестрі. Але телефон впав, а сам Чарлі не може до нього дотягнутися. Габарити не дозволяють, і він просить хлопця це зробити. По приїзду при огляді подруга встановляє, що у Чарлі серцева недостатність. Вона допомагає йому піднятися, та він на ходунках йде в туалет, а тим часом вона розмовляє із хлопцем і каже, що йому не слід вербувати Чарлі, тому що у того погане ставлення до їхньої секти після того, як помер його хлопець. На цьому моменті сектант іде, а Чарлі залишається з Ліз та намагається вмовити його, щоб той звернувся до медиків. Але він відмовляється, мотивуючи це тим, що в нього немає страховки і він не хоче закопувати себе у боргах. Незважаючи на те, що в нього є ризики протягом тижня померти, він залишається вдома та поглинає ціле відро курятини. А коли залишається наодинці, то він знову перечитує те есе про Мобі Діка. Знімає майку та відправляється у спальню, де вкладається спати. А на ранок, борючись із спокусою з'їсти шоколадку, він гуглить інформацію про серцеву хворобу. Розуміючи, що в нього є високі ризики померти, він поглинає цю шоколадку, а також комусь телефонує та готується до приходу гостя. Цим гостем виявляється його рідна донька, яку він вже не бачив більше вісьми років. Дівчина здивована тій обстановці та ситуації, в якій її батько знаходиться, та, чесно кажучи, не рада його бачити, тому що вона винить його за те, що він кинув її колись на користь свого коханця. Вона намагається якнайшвидше піти, але Чарлі зупиняє її та пропонує їй всі свої гроші і також допомогу в домашніх завданнях. Вона погоджується, але у неї є ще одна умова. Вона стає біля дверей та каже, щоб Чарлі підійшов до неї без ходунів. Чарлі дезорієнтований, але все ж сприймає спробу дойти до неї. Він опирається на тумбочку, яку перевертає, і назад повертається на диван. Пізніше йому приносять піцу, але він не відчиняє двері та каже, щоб кур'єр забрав гроші із поштової скриньки. А далі до Чарлі приходить його подруга, яка помічає в його домі домашнє завдання доньки Чарлі. Вона знає, що їм не можна бачитись, тому сварить Чарлі за те, що вона була там. А далі дає йому великий хот-дог, який Чарлі поглинає з такою швидкістю, що навіть не жує, і в результаті подавився. Ліз спершу це не помічає, а потім кидається та ударами по спині намагається його врятувати. Врятувавши, вона розлючено кричить на нього, щоб той жував їжу, а Чарлі в соплях просто вибачається. До речі, свій хот-дог він все-таки доїдає. Наступного дня в нього стається наплив ностальгії. Він бере ключ та йде в зачинену кімнату в своєму домі, але ключ падає і він не може його підняти. Пізніше його провідує донька, яка принесла домашку, щоб він їй її Зробив. В процесі роботи Чарлі намагається поговорити з донькою, він розпитує її про її маму, а донька в свою чергу починає запитувати свого батька про те, чому він так виглядає. Чарлі пояснює, що після смерті свого бойфренда він з допомогою їжі справлявся з горем втрати. Але далі він не хоче говорити, тому що йому неприємно. Він дає Елі листок паперу і просить написати якийсь щирий текст, а сам іде у ванну кімнату, де істерично перед дзеркалом плаче. Тим часом у двері хтось стукає, це знову Том, проповідник секти. Елі його впускає, вони знайомляться, а далі Том залишається наодинці із Чарлі. Він намагається завербувати чоловіка, але Чарлі каже, що він вже знайомий з цією церквою і просить Тома про певну послугу. Том злякався, згадавши, яке порно дивився Чарлі. Але Чарлі пояснив, що йому просто потрібно підняти ключ, який йому раніше впав. А також до компанії підтягується Ліз, яка привезла спеціальну габаритну інвалідну коляску. Поки Чарлі її тестив, Ліз та Том вийшли на розмову, де Ліз просить хлопця відстати від Чарлі та розповідає історію про свого брата, який також був учасником цієї церкви і загинув у зв'язку з релігійним конфліктом із своїм батьком. Той вигнав сина із церкви, бо той зустрічався із Чарлі. Після свого вигнання він втратив апетит та нічого не їв і в результаті помер від виснаження. А увечері вкотре Чарлі замовляє піцу, цього разу кур'єр вирішив з ним познайомитись крізь закриті двері. Вони обмінялися іменами, і кур'єр пішов. А потім знову приходить Еллі, яка зганяє весь свій гнів, який в неї накопичився за ці всі вісім років. А потім каже, що вона голодна і береться готувати собі поїсти, а заодно робить маленький бутерброд для батька. В процесі споживання їжі батько засинає, а Еллі починає ходити по квартирі, вивчаючи її, і заодно заходить в кімнату, яка раніше була закрита. Це прибрана кімната, в яку, схоже, роками ніхто не заходив. І тут знову приходить Том, Елі його впускає, вони розмовляють, і Елі зізнається, що вона підсипала батьку снодійне, а також пропонує Тому розкурити траву. Хлопець відмовляється та хоче піти, а Елі його шантажує, по-перше, тим, що вона згодує всі таблетки, які залишились своєму батьку, або ж подзвонить в поліцію і скаже, що Том до неї домагався. В результаті хлопець йде на уступки та розкурює траву. Під час цього Елі давить на нього, і хлопець тікає та зачиняється у прибраній кімнаті. Еллі до того фотографувала Тома, як той курить, а тепер включила мікрофон, аби записувати все, що вони говорять. За дверима його пробиває на відвертість, і він зізнається, що він приїхав з іншого штату, де його за куріння марихуани відправили в релігійну церкву. Йому там подобалось, але здавалося, що він робить надто мало для людей. Тому він викрав гроші з церковної каси та поїхав проповідувати, робити людей щасливішими, і так він приїхав сюди. Але проповідуючи, він нікого щасливішим не зробив, а вкрадені гроші вже фактично закінчились, і він не знає, що йому далі робити. Розмова закінчується на тому, що прийшла Ліз та мама Еллі. В результаті Том тікає, а Еллі вимушена піти, бо так сказала їй мама. Також йде і подруга Ліз, яка дізналася правду про те, що Чарлі весь цей час їй брехав, про те, що в нього немає грошей, а вони у нього були. Але він їх накопичив саме для Еллі. Чарлі та його колишня залишаються удвох. Жінка, яка має проблеми з алкоголем, котре наливає собі та випиває. Вони говорять про особисте та піднімають тему Еллі. Жінка вважає, що їх донька виросла злою, але Чарлі це заперечує. Він каже, що вона чудова. Але мати показує докази, де Еллі в інтернеті опублікувала фотографії свого батька з негативними коментарями. А також вона розповідає, як одного разу на зупинці вона зустріла бойфренда Чарлі. Тоді вона вперше особисто побачила його і хотілося підійти та накричати на нього, але побачивши його хворобливий стан, вона підійшла, допомогла піднести пакети та просто пішла, так і не сказавши, хто вона насправді. Жінка обіймає Чарлі, і той згадує їх спільну сімейну поїздку, а також зізнається, що він помирає, і каже, що він хоче переконатися, що у Еллі буде повноцінне життя. Унаслідок цих слів між ними стається перепалка. Жінка кричить, що нехай Чарлі іде лікується, гроші у нього є, і йде з квартири, а Чарлі каже, що ці гроші для Еллі, а також емоційно зривається.
Я мушу знати, що зробив правильно хоч одну річ у житті.
На фоні стресу Чарлі по старій схемі вирішує замовити піцу, але цього разу кур'єр не зразу йде, а вирішує дочекатися, поки Чарлі забере своє замовлення. Піймавши зневажливий погляд кур'єра, Чарлі повертається в квартиру і починає неконтрольовано поглинати їжу. Для більшої ситності він поливає куски піци майонезом, а потім переходить на бутерброди. В кінці кінців його організм не витримує і його тошнить. І як завжди в самий епічний момент з'являється Том, який каже, що Елі відправила всі записи, які вона зробила, його батькам. Це допомогло хлопцю. Його батьки вийшли з ним на контакт та сказали, що незважаючи ні на що, вони його чекають. Радісний Том каже, що перед від'їздом він хоче допомогти і самому Чарлі. Він дістає Біблію, яку знайшов в кімнаті покійного бойфренда Чарлі, і вичитує звітам виділений вірш, головний посил якого веде до того, що начебто основна проблема цих двох чоловіків полягає в тому, що вони хотіли бути разом, а якби вони відкинули це бажання, то жили б прекрасно і ніхто б з них не вмирав. Вислухавши це, Чарлі йде в наступ. Він розповідає інтимні подробиці його особистого життя із бойфрендом. Під тиском шквалу відвертостей Том не витримує та називає Чарлі мерзенним. Наступного дня ми знову бачимо, як Чарлі проводить онлайн-урок, і вперше за довгий час він вирішує включити камеру та показати себе у всій красі. Він крутить камеру довкола себе, опускає до ніг, а потім кидає ноутбук об стіну. В квартиру заходить Ліз, вона оглядає його та розуміє, що йому недовго залишилось. Чарлі каже, що Елі насправді непогана, бо вона допомогла Тому. Жінка, слухаючи це, не стримує сліз. І тут в квартиру вривається сама Еллі. Вона зла на батька за те, що він зробив їй домашку, за яку їй поставили погану оцінку. Батько каже, що насправді це хороший текст і пропонує доньці його прочитати. Виявляється, що це те саме есе про Мобі Діка, яке він читав, коли йому ставало погано. Але саме головне, що Еллі його знає, бо це вона його написала в молодших класах.
Коли дівчина дізнається від Ліз, що батько помирає, вони залишаються удвох. Чарлі вибачається перед нею та каже, що її текст прекрасний, що сама Еллі прекрасна. Йому стає погано, і донька біжить за медиками, але він її зупиняє та просить зачитати той самий текст про Мобі Діка. Вона стоїть в променях світла, її батько встає в повний зріст та йде до неї. Ми бачимо, як його ноги відриваються від землі і все стає білим.